Ви можете просто профукати в духовному, в емоційному. Ви повинні розуміти, як воно працює. Просто хочу з вами поділитися, мені дуже круто, дуже класно з вами спілкуватися. От я от... Ваш страх можна використовувати, мать його. Начхати вам на це. Ви є ви. Навіть одного, одного мільярда процента, що я не можу. Ми стали тими, хто ми є, через наші звички. Звички керують нами все наше життя. Вони закладені і закладаються впродовж всього нашого життя. І ми можемо змінити себе, змінити наше життя, змінивши звички. Звички вас роблять тими, хто ви є. З вашими плюсами, з вашими мінусами, з тим, що вам подобається, і тим, що вам не подобається. Це усе формує вас як особистість вашими звичками. Тобто ваші звички формують вас. І саме класне і саме круте те, що ми звички можемо змінювати. Головне бажання, сила волі і дисципліна. Але перед тим, як ми продовжимо говорити про звички, я хочу сказати, що кожен ваш коментар, кожен ваш лайк, кожна ваша думка, висказана мені під відео, грає крайні важливу роль у розвитку каналу, оскільки я бачу, що ви зацікавлені, я бачу, що вам подобається, і це мотивує також мене, щоб з вогнем в очах записувати нові і нові відео, ділитися тим, що я впевнений в тому, допоможе вам змінитися на краще. Поїхали про звички. Перша звичка – це мінімалізм. Мінімалізм в усьому. Що це значить? Нас з дитинства, і, напевно, ви бачили приклад у своєму житті, як я у своєму, дідусі, бабусі збирали все, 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 збирали все, тягнули додому. У мене дідуся підвал і сарай забитий всім, чим не потрібно. Він ним ніколи не користується, але воно потрібно. Воно потрібно. Завжди, завжди стягали. Оце було колись таке бачення, все стягнути, все колись може не вистачити. Зараз такого немає. І всі лишні речі. Я коли приїхав на цю квартиру, я викинув, викинув і роздав дуже багато речей. Дуже багато одежі. Ті, які, знаєте, такі дивишся на ту річ, угу, можливо, вона колись буде потрібна, але ти знаєш, що ти там рік даже, чи півтора року її не носив чи не носила, не, не користувалися цією річчю.
Позбувайтеся тих непотрібних речей, того непотрібного багажу, який у вас накопичується. Накопичується. Так само в телефоні. В телефоні не, не складуйте оте все, не складуйте. Чим менше у вашому житті непотрібних речей, тим більше у вашому житті можливостей. Ви думаєте, а ну, ну що він розказує? Ну, ну це як? Ну це як взагалі? Ну, а що річ може ну, повпливати? Да, може. Представляю, прикиньте, може. Просто от може. Чим, нічим менше у вас непотребу, повірте, коли ви від нього будете позбавлятися, це буде непотребом. Непотребом в лапках. Тому що це непотреб для вашого мозку, це непотреб для вашого розвитку. Речі, техніка, кабеля, проводи, зарядки, чохли від телефонів, коробки. У мене від цієї всієї техніки було скільки коробок. Я просто їх повикидав, щоб, ну от просто, зі словами, а можливо колись. Ні. Позбавляємося усього хламу для вашого саморозвитку. Нічого такого великого, ніби дріб'язкова така звичка, но повірте мені, цей мінімалізм в житті дуже і дуже сильно сприяє вашому особистісному росту. Друга звичка, друга звичка – це позитивна інформація. Що це значить? Це доволі таки більш обширна е, звичка, ніж може здатися на першу секунду. Позитивна інформація – це е, те, що у вас попадає у ваше поле зору, слуху, сприйняття. Це не тільки новини, це не тільки сварки, да? Це люди, це фільми, це музика, це ігри, це статті, це книги. Що це значить? Е, інформація, яка потрапляє у нас в, в нас, без, без різниці, слух, чи око, чи ви прочитали. Якщо вона прикріплена емоцією, вона закарбовується у нас в підсвідомості, а потім грає дуже, дуже, не дуже добру роль у нашому житті, у нашому саморозвитку і формуванні наших звичок, і в потім наші думки, наші дії, наш характер, наше майбутнє. Отака от послідовність.
Коли ви дивитесь м- фільм жаху, дивитесь фільм жаху і вам страшно. І коли ви бачите, комусь там зносить голову, чи це психологічний трилер, оця дія на екрані, і вам страшно, у вас є емоція, воно дуже сильно закарбовується у вас в підсвідомості. Музика. Коли у вас якийсь негативний стан у вашому житті, там вас кинули, що у вас все погано, да? І зазвичай, що слухають підлітки, да? І не тільки підлітки. Я кинув тебе, ти кинула мене, яке життя погано, ці всі репи, оці всі погані, оці всі погані такі, ну ви, ви навіть не розумієте, що ви можете слухати. Але на фоні вашого негативу ви слухаєте таку музику. І ця інформація, яку ви отримали з вух, закріпилася вашою емоцією негативу. Наприклад, фільм емоцією страху, музика емоцією негативу. І все. І ви навіть потім не, не зрозумієте, як в подальшому ви зробили якусь дію, яка вам непритаманна. Щось сказали, щось зробили, крикнули там, чи так себе повели, яке ні, не, ніби не мали себе вести. А ваш ум в моменті, в майбутньому хоче зробити вас щасливим чи щасливою. І на основі цієї пережитої, пробаченої, ви подивилися ту емоцію чи послухали, послухали на фоні емоцій, воно закарбувалося, залишилось. У вас тут якась така ситуація, і ваш ум, щоб зробити вас щасливим чи щасливою, дістав цей відбиток, бо він був сильний, він закарбував, закарбувався через емоцію. Дістав, і ви себе так повели. Ви думаєте, потім думаєте, ну як так я це зробив, чи я це зробив, ну мені це непритаманно. І ви навіть не зрозумієте, що в минулому ви, ви щось сприйняли, і це закарбувалося. Так само люди. Знаєте, є люди е, енергетичні вампіри, після яких вам важко, ви без енергії. Позбувайтеся таких людей. Позбувайтеся, просто позбувайтеся таких людей. Не спілкуйтеся з ними. Не ведіться на контакти з такими людьми. Е, якщо навіть потрібно, обминайте, не вступайте в контакт, не віддавайте свою енергію таким людям. У вас повинна бути максимально позитивна інформація. Навіть книги, книги вибирати.
Максимально все позитивне. Якщо ви хочете створити позитивну особистість, створити позитивні звички, створити позитивне майбутнє, створити позитивні думки, позитивне бачення, ви не можете створити це через от той негатив, який у себе сприймаєте. А якщо ви його сприймаєте ще на емоційному фоні, воно закарбовується, воно діє потім на вас як, як ваше майбутнє, як ваша думка, ваша дія, ваш характер, ваше майбутнє. Це також це друга звичка. Третя звичка. На один відсоток більше. На один відсоток. Просто на один відсоток. Порівнюйте себе з собою минулим. Не з майбутнім. Майбутнього ще немає. Ні з ким, з кого ви берете приклад. Ні з вашого кумира, ні з вашого наставника. З себе. І робіть на один відсоток більше, ніж вчора. Це небагато. Це просто небагато. Наскільки, ну, наскільки це дієво. От, на, от, наприклад, звичка на один відсоток більше – це звичка бути кращим в майбутньому. Трішки більше читати, трішки більше працювати, трішки більше виконувати того, що в майбутньому створить вас як особистість, доведе вас до вашого прекрасного майбутнього. В моменті, навіть якщо ви не хочете цього робити, от, наприклад, ви знаєте, що ви хочете прочитати, ви маєте прочитати сьогодні одну книгу, там десять-двадцять сторінок в день. Зробіть одну-дві, одну-дві сторінки в день. Тобто на один процент, відсоток краще, ніж ви зробили вчора. Трішечки, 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 трішечки. І за рік це трішечки виросте в велику таку базу вашого знань, вашого, вашої особистості, вашого експерта. Ви, ви зробите оцей кокон експертності, всього додавши один відсоток плюс від вчорашнього я. Прокрастинація. Це то, що потрібно змінити. Прокрастинація – це постійне відкладання. Ви постійно відкладаєте стати кращим, стати успішнішим, стати... Тому що для того, щоб стати успішнішим, вам потрібно зробити те, що ви зараз не робите. Те, що ви не зробили б у звичному житті. Тому що мені дуже подобається одна, дуже подобається один вираз. Ваш страх, з яким ви не стикалися, стає вашим максимумом.
Тобто то, з чим ви боїтеся зіткнутися, стає вашим максимумом. Прокрастинація – це завжди легше полежати на дивані, правда? Але, наприклад, якщо ви такий лайфхак, якщо ви, ваша справа, яку ви маєте зробити в моменті, займає менше п'яти хвилин, встаньте і зробіть її вже. Не відкладайте її. Один з лайфхаків. Встали і зробили. Просто в моменті воно займає менше п'яти хвилин. Це не так важко, це не так затратно. Помити посуду, застелити ліжко, почистити капці, почистити зуби, зробити вакуум, зробити прес, прийняти контрастний душ. Це в майбутньому сформує вас. Прокрастинація, її можна використовувати як фішку, тому що коли ти знаєш, як вона працює, ти береш гору над нею. Вона не володіє тобою. Якщо ти хочеш, щоб вона не володіла тобою, ти розумієш, як вона працює, і ти береш в руки ситуацію, звичку і змінюєш її. Це такий, як гра. Ти розумієш правила гри, і ти починаєш нав'язувати свої правила гри для свого світлого майбутнього. Фізичні вправи. Фізичні вправи десять-п'ятнадцять хвилин. Вам не потрібно ходити в зал, вам не потрібно займатися тяжкими видами спорту. Ми з вами говоримо про звички, які формують вас як особистість, як цілісну, як цілісну особистість для вашого майбутнього я, вашого майбутнього, вашого крутого матеріально забезпеченого майбутнього. І тому ви повинні сформувати таку особистість, яка буде притягувати все бажане вами. Тому що особистість, якою ви є зараз, не притягне, не притягне ото космічні ті, космічне то майбутнє. Правда? І ніхто не зобов'язаний вам його дати. Ніхто за вас не встане і не зробить. Ніхто, ніхто і ніколи не встане і за вас це не зробить. Усі думають про себе. І тому ви повинні побудувати цілісну особистість для того, щоб вона вам принесла ото світле майбутнє. Не буде по-іншому, закарбуйте це собі просто раз і назавжди. Не буде такого. Особистість. Ви повинні сформувати особистість, і тоді ця сформована особистість притягне магнітом, принесе у ваше життя оту всю благодать, яку ви так сильно хочете. І фізичні вправи – це одна складова. Одна складова з побудови вашого я. Прес, прогулянка, віджимання десять-п'ятнадцять хвилин. У мене на каналі просто вагон уже вправ. Цього тижня ще викладу вправ е, тренування на руки. Дуже класно. Я його вже роблю не один раз, вже проекспериментував. Просто легенькі вправи, прогулянка, ще раз кажу, прес, розтяжка, розминка. Дуже круто, дуже класно включає ваш організм, вашу гормональну систему, вашу, включає вашу, ваш сахар в крові. Тому що чим краще ганяється кров по вашому організму, тим краще насичується мозок кислородом, тим краще ви думаєте, краще ви включаєтесь. Ви можете тоді творити, більше бути в моменті тут і зараз. Про це чуть трішечки далі. Фізична активність. <clears throat> Проактивність. Проактивність. Відповідальність. Чим більша відповідальність, тим більше можливостей. Як би це зараз не звучало. Відповідальність. Чому відповідальність? Тому що чим більше ви берете на себе відповідальності, тим далі ваше життя буде вас вести вперед. Відповідальність за себе, за дружину, за тварин, за батьків, не батьки за вас, ви за батьків. Відповідальність. Чим більше відповідальність, тим більше буде у ваше життя приходити ситуацій, де ви зможете показати себе і цим м, притягнути можливості для вашого росту, для вашого росту як особистості, для вашого матеріального, фізичного, духовного, емоційного, психологічного росту. Ну це відповідальність. Я знаю, що брати відповідальність страшно, але ви повинні розуміти, що я вам вже тільки що сказав, що страх, з яким ви не стикаєтесь, стає вашим, стає вашим максимумом. І для когось з вас відповідальність може зараз стати максимумом. Я вам говорив, коли ви знаєте, як це працює, ви можете змінити хід у свою сторону. Тому не бійтеся відповідальності. Чим більша відповідальність, тим в майбутньому більше можливостей. Добрі справи. І добрі справи – це дуже важлива складова. Я не говорю віддавати, не кажу вам віддавати все, що у вас є, але світ – це дзеркало. Ви самі розумієте, що світ – це дзеркало. Як ви дали, так і прилетіло. Я вам не кажу давати грошима. Я вам не кажу, не знаю, віддавати все, що у вас, що у вас є, але навіть добре слово, добра Порада. Якщо вас її запитали, не лізьте з порадами, коли вас не питають. Вас запитали, ви, ви відповіли по-доброму. Навіть коли ви е, хочете щось зробити комусь добре, але у вас погані думки про цю людину, про цю справу, ви не хочете, ви, але вас змушують. А хоча ви розумієте, що це доб, доб, хоча ви розумієте, хоча ви розумієте, що це добра справа. Спочатку змініть ваші думки, тому що ваше то, з яким налаштуванням, настроєм, з яким посилом ви робите цю добру справу, буде вам потім повертатися. Добрі справи, благодійність. Чим, чим ви зможете це зробити? Перенести тут банальщина, перенести сумочку, та, допомогти бабусі. В кінці кінців, коли у вас є гроші, ви знаєте, там, що бабушка в магазині там не має купити хліба за що. Чи в аптеці не може там тих мати сто - сто п'ятдесят гривень, там, чи п'ятдесят гривень, чи там двадцять гривень до якогось лікарства, до якихось ліків. Отакі добрі міні-справи. Міні-справи. І це вам буде зараховуватися. І ці, і ці, ці звички, зрозумійте, ці звички, ці звички будуть формувати вас як, я вже сказав, цілісну особистість. Тому що от мій канал, мій канал Integrity, це цілісність. По-англійськи це цілісність. Я переконаний в тому, що дійти до мрії, шлях до мрії ви можете дійти тільки будучи цілісним. Ви не можете, ви можете, ви можете дійти до мрії, не будучи цілісним, звісно, вам пощастить. Ви попадете саме в ту справу, не будучи цілісним, ви попадете в ту справу, яка вам принесе ваші гроші, ваше майбутнє. Но, но не будучи цілісним, ви можете просто м, профукати то все ваше омріяне майбутнє через ту, скажімо так, дирку, де ви не були цілісними. Розумієте? Шлях до, до мрії. Всі знаєте цей канал, да, і не буду я казати його по-англійськи. Він крутий. Він крутий. Він дуже крутий. Я ним мотивувався не один раз і, і не один рік. Але я дійшов висновку, от я в плані духовному, я вивчаю дуже багато, і я розумію, що Не можна дійти правильно до вашого омріяного життя, не будучи цілісним. Цілісним в духовному, в емоційному, психічному, психологічному, фізичному рівнях. Ви, ви повинні розуміти, бо тому що на мотивації, да, мотивація круто, дисципліна ще краще. Але ви повинні розуміти, як воно працює. Ви повинні це розуміти. Знаєте, я от сідаю за камеру, я от на мене просто виключаю. Виключаю в плані від реальності, виключаю в плані від моїх комплексів, від мого заїкання, від, від усього. Я просто хочу з вами поділитися, мені дуже круто, дуже класно з вами спілкуватися. От я от отак розмовляю, хоча чесно, в мене не було настрою записувати це відео. Не було. Я включив камеру, перша, друга хвилина мене просто понесло. І зрозумійте, що ніякі платні курси, нічого. Ви повинні самі захотіти мінятися, змінитися. Ніхто вас не змусить, ні мама, ні тато, ні нічого, ні мотивація. Мотивація – це от спічка. Вона тут є, тут немає. Дисципліна. Дисципліна і розуміння, ваша дисципліна, розуміння, як це працює, і ваше бажання. Ваше бажання. Тому що ваше бажання означає, що ви прийняли рішення міня-, мі-, змінитися. Дисципліна означає, що ви будете продовжувати це робити на всьому вашому шляху. А розуміння, як воно працює, це коли ви розумієте, що прокрастинацію можна змінити по-другому. На страх і на ваші комплекси можна дивитися по-другому, по-іншому, по-іншому це можна використовувати. Ваш страх можна використовувати, мать його. Який він б не був, ви можете його використати в свою користь. Не думайте, що це не так. Да, можливо, вам його нав'язали з дитинства, з школи, поклали вас в рамки, та вам начхати на це. Начхати вам на це. Ви є ви. І поки, поки ви от горите цим, ви можете це змінити. Ви можете це змінити. Можете. Можете. Я змінив. Чому ви не можете? Ви можете. У вас не має бути навіть одного, одного мільярда процента, що я не можу. Я не можу означає, що ви вже програли. Я можу, я знаю, і я буду. І я та людина, яка вам допоможе це зробити. По крайній мірі, дасть вам той пінок під зад і покаже, як воно працює з іншої сторони. Просто з іншої сторони. Працюємо і стаємо кращі разом.